Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Тема сьогоднішнього відео – УКРАЇНСЬКІ ПОРОДИ ГУСЕЙ. Мені було надзвичайно цікаво готуватися до цього відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається. І усім гарного перегляду! Мабуть, найвідоміша українська порода гусей – велика сіра. Ця порода була виведена в Україні в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Спочатку, протягом трьох років, схрещували роменських і тулузьких гусей для отримання вихідного матеріалу нової породи. Далі отримані помісі розводили в собі. Основним завданням ставилося збільшення живої ваги гусака при збереженні вихідних даних роменської породи, високої життєздатності, добре розвинутого інстинкту насиджування у гусок, невибагливості до умов утримання, швидкого набирання ваги якісного м'яса. Птахи рухомі, міцні, великі, основне оперення темно-сіре, тільки на грудях і в нижній частині тіла є світлі проміжки. У забарвленні пір'я має чітко проглядатися луска на спині. Голова невелика, з коротким і масивним дзьобом оранжевого кольору та світлим кінчиком. Гаманець і шишка відсутні. Шия потужна, середньої довжини. У гуски шия коротша, ніж у гусака. Спина довга, широка, груди глибокі. Живіт широкий, з двома жировими складками біля ніг. Плесна яскраво помаранчеві, міцні, здатні витримати вагу гусака. Вага гусаків від семи до дев'яти з половиною кілограмів, гуски важать шість — шість з половиною кілограмів. Характер птиці норовливий, образливі і злопам'ятні, якщо їм роблять боляче і створюють сильні незручності. Добре захищаються від небезпеки, здатні підняти всю зграю в разі загрози. Ведуть стадний і ієрархічний спосіб життя, тому можуть прив'язуватися до господаря як до вожака. У спокійній обстановці миролюбні, легко керовані. Вихід м'яса при забої п'ять-сім кілограмів, мають високий потенціал до народжування, до нарощування жирової печінки триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят грам. Гусенята швидко набирають вагу, до дев'яти тижнів досягають чотири з половиною кілограм. Статева зрілість у сірих гусей настає в сім-одинадцять місяців. При інтенсивному зростанні іноді відбувається дозрівання в піврічному віці. Плодючість досягає піку у три-чотири роки, потім йде на спад.
Далі велика біла порода гусей. Племінну роботу зі створення породи було розпочато у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках співробітниками Інституту птахівництва Української академії аграрних наук на державному підприємстві Дослідне господарство Бірки і продовжено в Державному племінному птахівничому підприємстві Роздольне Харківської області. Як вихідний генетичний матеріал було використано гусей великої сірої та рейнської порід. Створення популяції великих білих гусей було проведене шляхом відтворного дигібридного схрещування цих порід і подальшого відбору та підбору бажаних генотипів. Поглиблена селекційно-племінна робота, спрямована на консолідацію птиці за кількісними ознаками та аутосексністю, підвищену енергі-, підвищену енергію росту гусенят у ранньому віці, живу вагу дорослої птиці, високу плодючість самок та запліднювальну здатність самців. Птахи мають біле оперення, міцну будову тіла, голова у них невелика, з коротким оранжево-, оранжево-червоним дзьобом, шия середньої довжини, тулуб широкий, глибокий, груди випуклі, спина у самців і самок пряма, довга, широка, на животі невеликі жирові складки, ноги середньої довжини, оранжево-червоного кольору, широкі, розставлені. Жива маса дорослої птиці, птиці, птиці самців сім і сім кілограм, самок шість і п'ять кілограм. Генетичний потенціал несучості за рік становить п'ятдесят шість шістдесят яєць, маса яких дорівнює сто сімдесят грам. Жива маса гусенят у дев'ятитижневому віці досягає чотири і два — чотири і п'ять кілограм, вивід пташенят сімдесят — сімдесят п'ять відсотків. Гуси відзначаються високим виходом перопухової сировини, прижиттєвого обскубування сто двадцять грам на голову. Ці птахи єдині з білих гусей України, що мають високу генетичну обумовленість до відгодівлі на жирну печінку, середня маса якої становить при відгодівлі гусенят з вісімдесятиденного віку триста сорок грам, із сто тридцять п'ятиденного чотириста чотири грами, зі сто сімдесятиденного віку чотириста сорок чотири грам, дорослих гусей п'ятсот — сімсот грам. Переяславська порода гусей. Гуси переяславської породи виведені в Україні шляхом схрещування роменської та китайської порід. Розводять її в основному присадибні господарства, птахоферми в Чернігівській області. Оперення птахів сіре, на шиї розташована темна бура смужка, ноги і дзьоб темні, чорні, плюсна, плюсни рожеві. Особливості екстер'єру.
Тулуб спереду піднесений, середньо довга шия, велика голова з шишкою над дзьобом і невеликою шкірною складкою під клювом. На череві одна або кілька жирових складок. Маса гусака становить приблизно шість кілограмів, гуски до п'яти. До основних переваг породи відносяться хороші відтворювальні якості, відносно висока яйценоскість, хороша адаптація до місцевих умов, пристосовані до пасовищного утримання. Продуктивні показники переяславських гусей такі: двомісячні особини важать близько трьох кілограмів, несучість гусок сорок-шістдесят яєць, при хорошій відгодівлі досягає сімдесяти, середня маса яйця приблизно сто п'ятдесят грам, заплідненість вісімдесят-дев'яносто відсотків, з виведенням гусенят близько сімдесят відсотків, високе виживання дорослих особин вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять відсотків. Роменська порода гусей. Українська порода гусей виведена в місті Ромни Сумської області. Порода виникнула як результат багаторічного схрещування місцевих гусей із метою отримання поліпшених м'ясних і яйценосних показників. Наразі роменські гуси розповсюджені у багатьох областях України – Сумській, Київській, Чернігівській, Полтавській та іншій. В основному розведенням цієї породи займаються невеликі фермерські та присадибні господарства. Гуси роменської породи мають міцну конституцію. Голова округла, середньої форми без шишки на лобі. Коротка товста шия. Помаранчевий дзьоб на кінчику сірий або чорний. Широкі груди, на животі одна-дві складки шкіри. Міцні крила з великим розмахом щільно прилягають до тулуба. Невеликий хвіст, злегка піднятий, короткі міцні ноги, широко розставлені, рожево-червоного відтінку. Оперення сіре вісімдесят відсотків, біле рябе. Жива маса гусаків шість-сім кілограмів, гусок чотири з половиною – шість кілограмів. Гуси цієї породи добре пристосовуються до навколишнього середовища і відмінно переносять холод, спеку, різкі зміни температури. Вони швидко набирають вагу і дають ніжне м'ясо з високим смаковим, з високими смаковими характеристиками, оперення з хорошим, з хорошими якостями пуху і пера. Гуски хороші квочки з сильно вираженим материнським інстинктом. Несучість роменських гусей близько двадцяти яєць, яйця важать сто сорок п'ять – сто шістдесят грам, заплідненість вісімдесят відсотків, виводимість становить шістдесят відсотків. До п'яти місяців молодя-, молодняк за вагою досягає дорослого птаха.
І наостанок, друзі, можливо, ви колись чули, що люди називають сірих гусей миргородськими, тобто миргородською породою. Це неправильно, миргородської породи гусей не існує. Звідки ж тоді взялася ця назва? Наскільки я зрозумів, у місті Миргород існувала велика інкубаторна станція, яка займалася виведенням гусенят великої сірої породи. От. І, звичайно, вони займалися реалізацією, і звідси, скажімо так, і пішла народна назва. Але, повторюся, миргородської породи, породи гусей не існує. Це або велика сіра, або, як зараз у нашій місцевості, майже усіх сірих гусей називають миргородськими. Ось так от, друзі. Сподіваюсь, моє відео було для вас цікавим. До нових зустрічей!